В студії Громадського медіа-експерт і представник громадської організації Інститут масової інформації, правозахисної, власне, організації, в тому числі для журналістів, Ірина Чулівська. Добрий вечір, Ірино. Дякую, що знайшла час сьогодні для нас, для громадського телебачення. Ми бачили сьогодні розсилку, яка повідомляла нам, що рівень джинси у газетах перед виборами президента достатньо високий рівень цей. І, на, і хто найчастіше джинсує, це представники е, Тимошенко, да, по-моєму, і Тігіпко.
Тимошенко і Тігіпко.
Я нагадаю нашим глядачам, що таке джинса. Джинса – це коли ви журналіст, як я, наприклад, мені дзвонить хтось і каже: Олексію, розмісти, будь ласка, е, інформацію про те, що хтось там поганий або гарний, ми тобі заплатимо за це гроші, а ти ці гроші собі в джинси покладеш. І це ніяк не оподатковується, це ніяк не маркується ця інформація. І таким чином читач вводиться в оману з приводу того, що цю інформацію підготував я або мої колеги з «Новості Донбаса» чи з громадського телебачення. І саме звідси з'явився такий не дуже гарний термін «джинса», і медіаексперти, громадські організації, в тому числі Інститут масової інформації, одна з найпотужніших організацій, які займаються моніторингом цієї джинси в українських ЗМІ. Ми вам за це дякуємо, тому що, наприклад, ми як «Новості Донбаса», ми завдяки цьому тримаємо наших замовників у чорному тілі, тому що вони постійно вимагають від нас розміщуйте без слова реклама, а ми їм кажемо ні, потім до нас прийде Іра і буде казати, що це неможливо.
План.
Ну, це я жартую, звичайно, для нас найважливіше це те, щоб читача тримати в об'єктивні, в об'єктивному полі інформування.
Угу.
Розкажи, будь ласка, які результати попередні вашого моніторингу з приводу джинсування кандидатів в президенти?
Ну, у березні цього року ми випускали теж таку новину, що джинса дійшла свого історичного мінімуму, принаймні за той період, що Інститут масової інформації багато років вже її моніторить. Тобто після того, як влада Януковича пішла, а саме вона була найбільшим замовником джинси до того, все так трошки притихло і джинси майже не залишилося в газетах, ну і в інших ЗМІ. Але зараз почалась президентська кампанія, і всі дуже, дуже швидко відновили це джинсування, і воно, в принципі, нічим не відстає від рівня, е, як під час виборів дві тисячі дванадцятого року. Е, зараз у нас найбільшим джинсовиком серед е, загальнонаціональних друкованих видань є Юлія Тимошенко і Сергій Тігіпко. Тобто вони десь по третині отримали Е, Юлія Тимошенко постійно розповідає про те, як вона бореться з, буде боротися з корупцією, як уже зроблені кроки.
У нас, до речі, я редакторам скажу, що дев'яносто другий рядок можна на екран вивести, показати інфографіку Інституту масової інформації. Так, так.
Угу.
Угу.
Е, дуже багато є про те, як вона бореться з корупцією, які вони там закони її команда приймає, як вони не будуть давати олігархам е, перетворювати в країну невідомо що. Е, вона також е, роз... дуже піарить свій цей штаб спротиву, який вона створила. І навіть є такі речі, що політологи, якісь експерти говорять, що те, що Тимошенко просто з'їздила на схід, це вже нейтралізувало частково сепаратистів. Так?
Угу.
Тобто вона в основному ті її такі,
Ну, це насправді не так. Ну, тобто заява політологів, вона свідчить про це, про те, що це насправді не так.
ну,
Це нічого не нейтралізувало.
ну причому ці, ці політологи не називаються, да.
Я, як представник Сходу, можу це точно сказати. Да, я пам'ятаю чудово рекламу Наталі Королевської, коли це були президентські, ні, не президентські, парламентські вибори, і на всіх місцевих каналах в Донецьку крутилась її реклама під виглядом того, що політологи давали експертні висновки.
Парламентські.
Насправді це була реклама, і це і є джинса.
Угу.
Воно ніяк не маркувалося, і вони там всі як один казали, яка гарна Наталія Юріївна з її партією «Україна вперед».
Ну, зараз так найбільше Тимошенко, тут можна подивитися, як у нас просто глянути на шпальту і на назву.
Вперед.
Тимошенко рішила захищати Україну не словами, а ділами. Ну, тобто в таких випадках...
До речі, це «Комсомольська правда» в Україні, зауважте, глядачі та слухачі, і особливо читачі.
Та, от. Ми, ми моніторимо шість загальнонаціональних видань. Комсомолка, в принципі, один з лідерів у нас постійно джинсовиків. Є такі, просто коли подивитись на отакий заголовок і картинку, тобто ми одразу розуміємо, тут можна навіть не читати, що це джинса. Ну, ми, звичайно, читаємо, але, але є, наприклад, такі завуальовані, як от Тимошенко і Добкін. Та?
Угу.
Здавалося, має бути збалансований, тому що є і про того кандидата, і про іншого кандидата. А насправді, коли ми читаємо, це розповідається про ефір Шустера. І, значить, розповідається так, що Добкін, е, все, що він міг сказати про корупцію попередньої влади, це що е, це не, подай, не піддається осмисленню, одне речення дається. Далі Тимошенко дається десять абзаців про те, як вона розповідає, як вона буде боротися з корупцією. І, відповідно, в двох, наприклад, різних виданнях, «Газета по-українськи», «Комсомольська правда», майже аналогічний матеріал, тобто з того самого ефіру, і так само все пояснюється.
Так, це, це не новина. Тобто висновок простий.
Так.
Тимошенко, джинсовичка номер один у нас.
Так, але, в принципі, Тігіпко не набагато від неї відстає.
Ну, у неї тридцять один відсоток, у нього двадцять п'ять відсотків.
Так, так. Тут це дані за квітень. Ми ще домоніторили за ці два тижні травня, але ситуація сильно не змінилась, тобто приблизно однаково.
Угу. Угу.
Але Тігіпко, от, що він найбільше просуває, він їздить на, по всяких заводах-пароходах, зустрічається там з працівниками і буде, розказує, як він буде піднімати економіку, зустрічається з військовими, які переселені з Криму і зараз живуть в Одесі, розказує, як там жахливо їх, в яких жахливих умовах, як їх влада кинула, як ми будемо їм допомагати, от в такому плані.
Чи може Виборець сказати, що, тобто ми зараз відкриваємо карти, фактично штаби таким чином намагаються маніпулювати виборцем. Це важливо для людей, для виборців зрозуміти, що їх думкою Тимошенко, Тігіпко, Порошенко, Симоненко, ну то зрозуміло, Королевська також зрозуміло, намагаються маніпулювати.
Це дуже важливо, особливо.
Чи варто тоді за них голосувати взагалі?
Е, ну, я взагалі вважаю, що для кандидатів, які отак от просувають свою думку джинсою, це, ну, це не ми хочемо змінити систему, так? Тобто це система залишається стара, як діяв Янукович і його команда, так зараз діють ці от лідери е, джинс, джинси. І якщо ще користувачі інтернету, в інтернеті теж багато джинси, але якщо користувачі інтернету можуть принаймні е, з кількох джерел черпати, та, то рідко хто з тих, хто, ті, хто читає газети, новини в газетах, рідко хто купує п'ять різних газет і порівнює та інформацію.
Так.
Тому насправді це дуже важливо, тому що я ж кажу, що є е, така джинса, коли ти зразу догадуєшся, що це щось, щось тут неладно, а є таке, що дуже приховано, і ти коли п'ять разів перечитаєш в різних виданнях, в різних номерах щось таке, та, та.
Ну, люди просто не читають одномоментно і ка пе, і там, що ви моніторили ще. І...
Е, газета по-українськи, факти, е, сьогодні.
Ну, тобто кожен читає щось одне, і йому цього достатньо зазвичай, так?
Та, та. Навіть коли я просто сама вичитувала, ще коли був Янукович, я по собі помічала, ти кожен день читаєш е, ці газети, і ти читаєш ці, так багато про покращення, що ти мимоволі починаєш думати, а може дійсно, а може дійсно, та.
Ну, то взагалі, то окрема ситуація, так. А в Донецькій обласній державній телерадіокомпанії зараз відбувається не те, що джинса, якщо можна, фоном покажіть, будь ласка, відео записане з Донецької двадцять сьомого каналу, де раніше цей, той канал е, транслювався. Я сьогодні розмовляв з багатьма співробітниками е, цього каналу. Там Донецька Народна Республіка встановила вже свої правила. Вони забороняють розповідати про вибори, забороняють розповідати про кандидатів, забороняють розповідати про свободу слова, забороняють, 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 а дозволяють лише показувати те, що стосується позитиву про Донецьку Народну так звану Республіку. Тому е, та ситуація, яка зараз на Сході, вона, ні, мабуть, вона не піддається моніторингу, мені здається, взагалі ні на джинсу, ні на якесь щось інше.
Ну, ми ж знаємо, що місцеві, місцевим ЗМІ зараз дуже складно, тобто і на журналістів чинять тиск, на офіси нападають, просто палять. Тому ті журналісти, які залишаються зараз працювати на Донбасі, це перед ними просто треба схилити голову, якщо хочуть донести якусь правду до мешканців.
Дякую, Ірина. У нас була Ірина Чулівська, представник громадської організації Інститут масової інформації. Я нагадаю глядачам, завітайте на сайт імі крапка орг крапка ю а, там є звіти щодо моніторингу всієї тої джинси, якою намагаються кандидати нами з вами маніпулювати нашою думкою. Не дозволяйте себе вводити в оману, контролюйте те, що вам надають газети, бо інформація – це також їжа, власне, але іншого формату. Тому обирайте hromadske телебачення, включайте кожного дня з вісімнадцятої години до дев'ятнадцятої блок Донецького громадського телебачення.